Мої вітання всім глядачам. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. На часі повідомлення про головні події. Вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Кермо і алкоголь – несумісні речі. В Ужгороді трапилася чергова Д Т П. Хімічна небезпека. Чверть українців живуть у зоні можливого хімзараження. Знову мітинг. Студенти і викладачі УЖНУ проти об'єднання вузів. Непрохані гості. Як живеться нелегалам у Мукачівському корпусі пункту тимчасового розміщення біженців. Небезпечні місця під контролем. Працівники ДАІ провели на Мукачівщині чергову перевірку. восьмого квітня вночі о пів на третю в Ужгороді трапилося Д Т П. На вулиці Льва Толстого водій автомобіля Land Rover Discovery наїхав на сорокашестирічну жінку, яка з важкими травмами потрапила до реанімаційного відділення міської лікарні. Обставини пригоди з'ясовує слідство. Одразу за годину після цього в обласному центрі двадцятишестирічний ужгородець, керуючи автомобілем Ford Mondeo, рухаючись із транспортного мосту через площу Богдана Хмельницького, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один. Деталі пригоди телефоном прес-секретар ДАІ у Закарпатській області Анна Трофімчук.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та двоє пасажирів ВАЗу двадцяти-двадцятиоднорічні з тілесними ушкодженнями опинилися у лікарні. Водій з Форд Мондео за наданням медичної допомоги не звертався. Детальні обставини справи встановить слідство.
Згідно з попереднім висновком лікарів, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Обидва транспортні засоби перебувають на штрафмайданчику. Детальні обставини справи встановить слідство. Чверть українців живуть у зоні можливого хімзараження. На більшості українських підприємствах хімічної промисловості працює обладнання, якому понад двадцять п'ять років. Тому ризик екологічного лиха зберігається завжди. Про це в ексклюзивному інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» розповів міністр М Н С України Віктор Балога. Цитую: «Україні функціонує трохи більше тисячі об'єктів, на яких використовують або зберігають двісті сімдесят п'ять тисяч тонн небезпечних хімічних речовин. Кожен четвертий українець мешкає в зоні можливого хімічного зараження. Дякувати Богу, торік і до сьогодні в Україні не сталося жодної надзвичайної ситуації з небезпечною хімією». Кінець цитати. За словами міністра М Н С, велику проблему також становлять промислові відходи, адже з усієї хімічної сировини, яку переробляють, готовою продукцією стає лише сорок відсотків. Решту фактично не утилізують. дев'ятого квітня викладачі і студенти УЖНУ знову вийшли на мітинг. Колектив Ужгородського університету вимагав виконання рішення облради від другого березня цього року про клопотання щодо призупинення реорганізації вузів.
Нагадаємо, що постанову Кабміну номер сімсот шістдесят за десяте серпня минулого року про об'єднання закарпатських вишів не відмінили дотепер. Тему продовжить Ірина Ващук.
Мітинг з приводу протистояння об'єднанню УЖНУ пройшов уже вдруге. Цього разу профспілки студентів та викладачів знову вимагали відмінити постанову сімсот шістдесят від десятого серпня дві тисячі одинадцятого року про злиття вузів Закарпаття. Вузівці написали лист звернення до очільників краю, щоб їхні вимоги передали в Кабмін.
Ми, як завжди, бачите, зібрали студентів для відстояння честі нашого Ужгородського національного університету, збереження його автентичності і все-таки, щоб нарешті відмінили офіційно цю заяву про створення Закарпатського державного університету.
Обласна рада та Закарпатська обласна адміністрація прийняли до уваги прохання колективу УЖНУ і знову подадуть заяву до Кабміну про відкликання постанови, про яку, так би мовити, випадково забули.
Цей лист сьогодні починає готуватися у адміністрації. Завтра зранку він буде підписаний всіма ректорами, головою Державної обласної адміністрації і головою Закарпатської обласної ради.
Студенти та викладачі побоюються, що постанову тільки призупинили, тому вирішили знову організувати ще один мітинг. Таким чином УЖНУ знову дало про себе знати. Під обласною адміністрацією зібралося близько п'ятсот студентів та викладачів, які очікували рішення керівництва.
УЖНУ має свої традиції, є вже напрацьована школа, є вже відоме ім'я, плюс є те, що зобов'язує тих, хто тут навчається, тих, хто працює. Тому, на мою думку, це важливо.
Дехто із студентів вважає, що мітинг не дав ніяких позитивних результатів і потрібно боротися більш дієвими методами. Інші все ж таки вірять у те, що отримують диплом національного університету, а не державного.
Я вважаю, що, власне, такі мітинги, можливо, вони можуть привернути увагу до проблем, які постають перед взагалі керівництвом УЖНУ, перед факультетом, але е, я думаю, що, можливо, це варто вирішувати якимись більш правовими методами, можливо, листами.
Я прийшла захищати, тому що я захищаю честь свого університету, і мені дуже важливо, який я диплом отримаю. Я хочу отримати такий диплом того університету, в який я поступила. І я вважаю, що це поєднання нерівноцінне, і саме через те тут збираються студенти, і вони захищають свої права, свою честь, гідність свого навчального закладу.
Для фізичного факультету УЖНУ, для нас теж якби батьківщина, вона дає нам освіту, вона дає нам все. І ви не хочете її захищати.
Мітинг тривав недовго. Після оголошення рішення студенти та викладачі розійшлися. Натомість в, в актовому залі економічного факультету зібралися декани усіх факультетів УЖНУ та обговорювали питання закінчення терміну на посаді ректора університету Миколи Вегеша.
Віктор Янукович обіцяє, що люди за газ багато не платитимуть. Громадяни та промисловість України не стануть заручниками непомірно високої ціни на газ, яку зараз сплачує держава. Про це заявив президент під час зустрічі з кандидатами на посади голів районних державних адміністрацій. Він нагадав, що у спадок від попередників нинішня влада отримала надзвичайно складну ситуацію в газовому питанні. За словами Віктора Януковича, ціна на газ із доходами «Нафтогазу України» щомісяця не балансувалася і не балансується приблизно на п'ятсот мільйонів доларів. Тобто доходів «Нафтогазу» вистачає на п'ятдесят відсотків оплати ціни на газ. У такому випадку деякі міжнародні інституції радили підняти ціну щонайменше на п'ятдесят відсотків для споживачів України. Після чого ціни повинні були зрости удвічі. Але наша країна цей шлях не обрала. За словами Віктора Януковича, подвійну ціну соціально незабезпечені люди не витримають. Крім того, суттєве підвищення ціни на газ неприйнятне і для національних промислових підприємств. Як відомо, перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський тридцятого березня повідомив, що Україна розробляє план поступового підвищення внутрішніх цін на газ. Непроханих гостей на Закарпатті вистачає. Мова йде про нелегалів, які тікають до нас у пошуках кращого життя. У Мукачівському пункті тимчасового розміщення біженців наразі проживає п'ятдесят дев'ять людей. Серед них громадяни Сирії, Сомалі, Єгипту та Афганістану. Про їхнє життя на Закарпатті дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У Мукачівському пункті тимчасового розміщення біженців сьогодні проживає п'ятдесят дев'ять людей. Всі вони потрапили до України, шукаючи кращої долі для себе та своїх сімей. Найчастіше в їхніх планах Україна була проміжною зупинкою на шляху до Європи. Нелегали та біженці знаходяться тут повністю на державному забезпеченні, але самої державної допомоги недостатньо. Багато з тутешніх мешканців проживають тут роками. Це пояснюється тим, що спеціальні служби не можуть депортувати їх за відсутності ідентифікації особи, а самі нелегали часто не дають правдивих особистих даних. Сім'я Османхана теж нелегали. Вони потрапили до України із Сомалі і перебувають тут ще з дві тисячі дев'ятого року. Його дружина та син – одні з небагатьох, які отримали статус біженців.
Мы уехали вот в Сомали. Мы разных уехали, мы тут знакомили. Но просто, как вам знать, мы ушли нашу родину, вот там двадцать один год, скоро будет двадцать два, там война идет, и граница кончена. Просто там не могу жить, не могу знать, вообще ничего не могу, учиться не могу, и буду работать тоже не могу. И поэтому мы побегали.
Більшість неповнолітніх, які потрапляють до пункту біженців, мають можливість вчитися у загальноосвітніх школах. Але ті, хто потрапив до України у віці старше чотирнадцяти років, навчаються вже в школі, яка працює на базі пункту тимчасового утримання. В цій школі діти вивчають українську та англійську мови. Зараз в класі навчається дванадцять дітей. Муртеза Валізде – один із них.
Три месяца я учился в университете спорта Киев, Республиканский стадион, там. Вот. А потом, короче, не получился. Приехал сюда, и граница поймали меня.
Хотел ехать в Европу.
Діяр Мустафа – нелегал, який ще в дитинстві потрапив до України. Він найстарший син у родині, але вже у свої шістнадцять – глава сім'ї. Наразі він навчається в одній з мукачівських шкіл. Далі планує вступати до вузу.
Потім хочу поступити в якийсь там медичний коледж, потім вже в університет.
Для багатьох нелегалів єдиний порятунок – отримання статусу біженця, а це зазвичай недосяжна мрія. Але тепер у дію вступив новий закон про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, що обіцяє спрощену процедуру отримання такого статусу.
Який значно розширив перелік умов, на підставі яких іноземці, які звернулися до органів виконавчої влади щодо отримання захисту, отримати цей захист від нашої держави і законно перебувати на теренах нашої держави.
Тож тепер у нелегалів з'явилась нова та цілком реальна надія на повноцінне життя в Україні.
Небезпечні місця Мукачівщини під контролем. Працівники Де Пе Ес пильно стежать за порушниками правил дорожнього руху. Особливу увагу приділяють місцям, де за статистикою найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Де знаходяться небезпечні зони та яких заходів вживають працівники дорожньо-патрульної служби, розкаже Олеся Рега.
Проїзні села, якими щодня рухаються сотні автомобілів під прискіпливою увагою інспекторів руху. Саме на таких ділянках часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Старшими інспекторами дорожньо-патрульної служби було визначено спільно із управлінням ДАІ місця концентрації дорожньо-транспортних пригод в дві тисячі одинадцятому році. Одним із чинником дорожньо-транспортних пригод це є порушення швидкісного режиму.
Виявляють недобросовісних водіїв, що порушили швидкісний режим, приладом «Візир». Свою роботу він виконує і під час руху патрульної машини. Серед поширених причин аварійності на дорогах, крім перевищення швидкості, є й те, що водії не надають перевагу у русі пішоходам, зокрема на пішохідних переходах. І як результат є загроза аварії. Поширене таке порушення і в селі Ракошино. Цей населений пункт не раз звучав у статистиці дорожньо-транспортних пригод.
Одним із місцем, масовим місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод є даний участок дороги, тобто село Ракошино, автодороги Київ-Чоп, в якому дуже багато скоюється наїздів на пішоходів, навіть на пішохідних переходах.
Про те, що пішохідний перехід через центральну дорогу у Ракошині – місце небезпечне, кажуть і самі автолюбителі. Пан Віктор не раз спостерігав, як водії, нехтуючи правилами дорожнього руху, перевищували швидкість та не пропускали пішоходів.
Краще поставити там світофор, втім, пішохід, де пішохідний перехід, тому що порушують, звичайно, що порушують. І це Не означає, що лише якщо там стоять працівники ДАІ, і вони от тоді не порушують, дійсно не порушують, коли стоять. А якщо їх нема, значить обов'язково хтось десь і нажме на, на газ.
Втім, робота інспекторів дорожньо-патрульної служби хоч і має результат, проте короткотривалий. Щойно патрульна машина покине свій пост, як знову ж з'являться порушники, які нехтуватимуть правилами дорожнього руху та таким чином наражатимуть на небезпеку власне життя та життя пішоходів.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров підтвердив, що водії можуть не платити за паркування. Він заявив, що постанову Кабміну не скасують, а тому паркомати мають бути встановлені в усіх містах України. Микола Азаров звернув увагу і на те, що водії можуть не платити паркувальникам, оскільки ці дії розглядають як незаконні. Тому кожну місцеву владу потрібно мотивувати встановити паркомати на своїх територіях. Прем'єр зауважив, що зробити все одразу неможливо. Щоб остаточно навести лад у цій сфері, потрібен час. Відмовлятися ж від цивілізованого вирішення проблеми українська влада не збирається, підкреслив Микола Азаров. Уже незабаром розпочнеться всіма очікуваний чемпіонат із футболу Євро двадцять дванадцять. Цього разу він проходитиме і у Львові. Оскільки Закарпатська область транзитна і основний маршрут траса Київ-Чоп знаходиться саме тут, то й туристів у нашому краї очікують багато. Та от чи готове Закарпаття до прийому гостей, дізнавалися наші кореспонденти.
Чемпіонат із футболу Євро дві тисячі дванадцять вже не за горами. У Закарпатській області очікують на значний наплив туристів, адже край транскордонний, та й траса Київ-Чоп пролягає у краї.
У нас рядом границы, у нас Закарпатье, это маленькая Австрия, поэтому, конечно, будут.
Можливо, будуть по дорозі до Львова, можливо, будуть заїжджати. Ну і тим більше Ужгород досить таке місто красиве, файне у нас, тому я думаю, що буде.
Область готують до прийому гостей. У краї розробили та виконують регіональну програму до Євро дві тисячі дванадцять.
Наша програма регіональна в цілому буде виконана незалежно від того, що вона не фінансувалась, практично на неї не виділено ні одної копійки з обласного бюджету, але за рахунок коштів європейської технічної допомоги, за рахунок інвестицій, за рахунок бізнесу малого і середнього збудована певна інфраструктура, яка дозволяє сьогодні зустріти гостей, які будуть перетинати кордон.
Також діють і галузеві програми, задіяні до підготовки правоохоронні органи та представники ДАІ. Хоч ці програми не профінансовані в повному обсязі, та на сьогодні найкраще працюють саме ці структури. Посилено триває підготовка кадрів, рекламно-інформативної продукції, розвивається інфраструктура.
Єдине, що у нас нема, і я рахую, це пробіл великий, це біо наше Питання, ну, стосується це ве це на заправках і на окремо біля дороги.
На жаль, залишаються і проблеми з дорогами та смітниками. Їх відзначають і самі жителі краю.
Смітників не вистачає. Що ще не вистачає?
Я думаю, що не готове. Не готово, тому що дуже багато мусору. У мене дитина маленька, гуляти в дворі просто неможливо, собаки розносять, цигани розносять.
Вулиці трохи більше мають бути, ладно, там смітники якісь, щоб не було бруду і так далі. Тому що туристи приїдуть, ну, хочеться показати місто в красі.
До Євро дві тисячі дванадцять задіють волонтерів, студентів УЖНУ, котрі володіють декількома мовами, також нині набирають штаб гідів. Представники управління з питань європейської інтеграції та туризму і курортів Закарпатської ОДА вже видали два путівники, де вказані цікаві місця краю, потрібні маршрути. Їх будуть роздавати групам туристів безкоштовно.
Цей путівник на двох мовах, на англійській і українській мові, і випущений спеціально для того, щоб туристи могли орієнтуватися на Закарпатті по об'єктам туристичним, по інфраструктурі.
Нині в області почали відкривати так звані паб-бари, де фанати футболу матимуть змогу подивитись трансляцію матчу за бокалом пива. Одна з основних вимог до підприємців – володіння англійською мовою та підготовка двомовного меню. Також Олександр Марченко каже, що ціни в кафе та готелях піднімати не будуть. Та от основні проблеми – дороги та біотуалети через брак коштів, напевно, так і залишаться невирішеними.
Інформаційний випуск триває і далі до вашої уваги наступні повідомлення. Турбота про літніх людей. У словацький будинок престарілих прийматимуть і українців. Святкова літургія. Римокатолики святкують Великдень. Озвучення церков. У храмах Тячівщини встановили систему звукопідсилення. За два тижні у сусідній Словаччині відчинить двері відреконструйований за європейськими стандартами будинок для літніх людей. Цікаво і приємно те, що проживати тут зможуть пенсіонери не тільки Словацької республіки, але й України. Що чекає сеніорів, а саме так у Словаччині називають цю категорію населення, у стінах будинку, розкажуть наші журналісти.
Добра та турботи ніколи не буває забагато. Особливо це стосується дітей та літніх людей. Досвід наших західних сусідів свідчить, насолоджуватися повноцінним життям можна навіть у літньому віці і навіть далеко від рідних. Головне, аби було кому потурбуватися. Для цього і створюються соціальні проекти, які фінансуються європейськими фондами.
Этот проект создался для рентеров в Словацкой Республике, но не только из Словацкой Республики, их, их для всех рентеров, потому что таких будинков, таких зданий в Словацкой Республике мало. И есть много тех, кто ждут на то, чтобы могли в такие, в такие Здания.
Відреконструювавши старе приміщення санаторію, що останніми роками не використовувався і прийшов у занепад, фахівці створили будинок для літніх людей, який відповідає усім європейським вимогам. Об'єкт розрахований на сімдесят п'ять літніх людей, які можуть проживати тут пожиттєво, та денний стаціонар на п'ять ліжок для тих, чиї рідні працюють і не мають можливості доглядати за батьками протягом дня.
У нас комплектная медицинская помощь, здесь врач, здесь медсестра, психолог, социальный рабочий, и они все делают, чтобы этот человек был здесь спокоен.
Для літніх людей важливим є спілкування та безпека. У кожній кімнаті є сигналізація, обладнана трьома кнопками – виклику лікаря, медсестри, соціального працівника. Такі пристрої вмонтовані над кожним ліжком, а також у душовій та туалеті. Сигнал надходить на пульт чергового і допомога надається миттєво.
Это современные нормы, которые уже мы нужны в таких-то зданиях э, сделать, потому без этого бы уже это не, не шло.
Доглядати та лікувати літніх людей буде спеціально підібраний персонал. Керівники проекту подбали і про дозвілля проживаючих. Раз на тиждень священик проводить богослужіння. Користуватися послугами закладу можуть не тільки громадяни Словаччини, але й з близького зарубіжжя, зокрема і громадяни України. На прикладі таких проєктів молоде покоління навчиться поважати старість та допомагати літнім людям.
Історія та краса поєдналися в мистецтві. В Ужгородському музеї архітектури та побуту персональну виставку відкрив Іван Бізоня. Уродженець Міжгірщини презентував цикл закарпатських картин і відобразив мальовниче Закарпаття по-своєму. Красу по-міжгірськи бачила Ірина Ващук.
У музеї архітектури та побуту щотижня проходять виставки народного художнього та керамічного мистецтва. Тут у великих кімнатах серед тиші можна насолодитися витворами закарпатських митців. Цього разу свої картини представив уродженець Міжгір'я Іван Бізоня.
Творчість кожного митця, художника відрізняється один від одного. Кожен дивиться на свій мір своїми очима. Ну, що я можу сказати? Це така виставка, як я дивлюся, вона десь казкова, але ми можу сказати, що це людина глибока, тому що вона своїми очима дивиться на світ.
Міжгірський художник виставив на суд публіки сорок своїх картин. Митець зумів поєднати історію, пейзажі, портрети людей та казкових персонажів. Немов живі вдивляються вдалечінь герої опришки, а закарпатськими квітучими садами гуляють феї та німфи. Всі роботи дуже світлі і добрі. Персональна виставка художника вирізняється яскравою колористикою та тонкощами фарб.
Барви Досить такі насищені барви. Моє враження, вони глибокі барви, тому що деяким я так чула таке враження, що це барви темні. Я вважаю, що це глибокі барви. Людина кожна бачить по-своєму світ.
Особливу увагу привертає картина «Дерево пам'яті». Автор наповнив її глибоким змістом, показавши зразкову закарпатську сім'ю, яка за плечима має неоціненний досвід. Ця та інші картини з нової колекції художника були створені в дві тисячі одинадцятому році.
Закарпатські родини, мальовничі краєвиди та дрібні деталі – саме це привертає увагу у роботах автора.
Персональна виставка Івана Бізоня діятиме до вісімнадцятого квітня, тож не гайте часу і оцініть роботи міжгірського митця.
Нарешті дочекались. Прихожани римо-католицьких церков вже цієї неділі куштували посвячені паски. Цього року Великдень за григоріанським календарем припав на восьме квітня. Як проходила святкова літургія в головному римо-католицькому соборі Мукачева, дивіться в наступному сюжеті.
Перед початком літургії обов'язковий обряд – посвячення вогню та запалювання великої великодньої свічки пасхалу. Вже в храмі посвячений вогонь розсіюється маленькими вогниками в руках прихожан. Цей вогонь символізує миттєве розповсюдження по цілому світу звістки про Воскресіння Христа. Так починається перша святкова служба в Мукачівському Римо-католицькому соборі Святого Мартина ще в суботу ввечері. Протягом двох годин прихожани молились разом зі священниками, а також самі брали безпосередню участь у святкуваннях, співаючи церковних пісень та прославляючи Сина Божого, який своїм розп'яттям спокутував гріхи людства та воскрес, аби подарувати всім життя. Великдень символізує і уособлює радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю. У Воскресінні християни бачать підтвердження життя після смерті, що є головним змістом святкування.
Особисто для мене це велике свято, велике відчуття духовності. І Великдень – це просто не тільки традиції, а це в душі.
Веселість, радість, піднесення, молодість згадується, розумієте, і все. То, що Христос воскрес, пішла темна ніч і починається світле, світле майбутнє для нас.
Збулося те, що ми чекали так сорок днів, були в скорботі, тепер настало це велике свято Воскресіння.
Для вірян Великдень має бути не тільки періодом для святкування та радості, а й часом для роздумів. Потрібно осмислити своє існування та замислитись над змістом свята, говорили отці під час літургії. Чи не найочікуванішою миттю для вірян стало посвячення великодніх страв.
Святити ми принесли пасху, м'ясо, яйця. Це все ми будемо цим всім ми будемо завтра снідати. Нам це освятили, і завтра у нас буде такий урочистий сімейний сніданок в колі сім'ї. Вже і саме сніданок, не вечеря. Ми не вечеряємо, а іменно снідаємо ранком цим всім посвяченою їжею.
Вже за тиждень святкувати одне з найбільших християнських свят будуть православні та греко-католики.
А от у православних та греко-католиків розпочався Страсний тиждень – час найсуворішого посту в пам'ять про останні дні земного життя, страждання і смерть Ісуса Христа. Його завершує одне з головних церковних свят – Світле Христове Воскресіння. У Великий понеділок треба до Великодня підготувати свою оселю, прибрати хату і винести все сміття. Найбільше обрядів припадає на Страсний або Чистий четвер. Цього дня готують своє тіло. Особливо це стосується дітей і хворих, адже вода на Чистий четвер змиває всі хвороби та захищає від негараздів. Найсумніший день – Велика П'ятниця, коли Ісус був відданий під суд і розіп'ятий на хресті. Цього дня не можна взагалі нічого їсти, співати або слухати музику. Найбільш клопітливий день для господарок – Страсна субота, коли потрібно все приготувати, спекти і зварити. Цього дня в Єрусалимі сходить благодатний вогонь, а потім настає і саме Воскресіння Христове. Чути службу Божу за межами церкви сьогодні – необхідність. Особливо це стосується невеликих храмів, що не можуть вмістити всіх вірян. Трансляція служби під час таких свят, як Різдво або Пасха, на церковний двір – єдиний вихід із ситуації. Нещодавно цю проблему вирішили в деяких церквах Тячівського району. Тут встановили сучасну систему звукопідсилення. Деталі новинки в сюжеті Алли Легези.
Чи варто встановлювати в храмі систему звукопідсилення? Невже недостатньо акустики, закладеної в архітектурі самої будівлі? Адже високі стіни і стелі самі по собі мали б забезпечувати прекрасне звучання. Проте цього недостатньо, адже маленькі храми не можуть вмістити всіх прихожан. Тому люди вимушені під час богослужінь перебувати у церковному дворі, де практично нічого не чути. Але сьогодні цю проблему вирішують. Зокрема, у двох церквах села Руська Мокра, що на Тячівщині, встановили сучасну апаратуру для звукопідсилення.
Ну, нам встановили пульт, тобто усилитель звука, три мікрофони, два на наших, там, де співають наші дяки церковні, і один у батюшки у, біля престола. Так, так, колоночки на дворі, щоб у нас було чути за межами церкви.
Такий же набір сучасної звукової апаратури подарували і сусідній греко-католицькій церкві села Руська Мокра та ще деяким храмам Тячівського району.
Нам дуже приємно, що народний депутат України Василь Васильович Петьовка приділяє багато уваги нашому району. Велика подяка від мешканців району за озвучення церков.
Самі церкви не могли придбати такої дорогої апаратури, оскільки пожертвувань вірян ледь вистачає на ремонтні роботи. Зокрема, як стверджує прихожанин православної церкви села Руська Мокра пан Євген, востаннє зібраних грошей ледь вистачило на те, щоб замінити старі вікна.
Не треба буде так сильно надривати голос, коли у нас буде якесь велике свято або храмовий праздник, що вже і люди, які лінуються вставати до церкви, будуть нас чути, а може ті, хто по, по стану здоров'я не, не в змозі прийти до храму.
Села небагаті, роботи тут не дуже багато, так. Населення в основному теж, теж на заробітках. Ну, і громади не могли собі дозволити в даний час такі обладнання таке, і ця допомога була дуже доречна.
Як стверджують представники влади, на цьому акція допомоги та підтримки не завершується. Спеціальну аудіотехніку для забезпечення кращої акустики встановлюватимуть і в інших храмах нашого краю.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, у період травневих свят в Україні буде чотири офіційних вихідних дні. У листопаді минулого року Кабмін прийняв постанову про перенесення робочих днів цьогоріч. Згідно з документом, понеділок, тридцяте квітня, українці будуть відпрацьовувати в суботу, двадцять восьмого квітня. Таким чином, на травневі свята буде чотири вихідних дні – двадцять дев'яте і тридцяте квітня, перше і друге травня. Наступний вихідний буде дев'ятого травня. Крім того, якщо святковий або неробочий день збігається з вихідним, то відпочивати можна наступного дня. Таким чином, понеділок, шістнадцяте квітня, буде вихідним. Тож на відпочинок часу вистачатиме, проте не для моїх колег, адже вони не відпочивають, а вже працюють над тим, аби ознайомити вас зі свіжими подіями. І вже десятого квітня ось що ви побачите. Рушницю на стіл. На Закарпатті триває місячник зі здачі зброї. Безводний циганський табір. Мукачівських ромів обіцяють залишити без водопостачання. Озвучення церков. На Рахівщині дбають про вірян. Слідкуйте за подіями на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою і на все добре.